Зуби мудрості і брекети, коли ми видаляємо зуби мудрості перед чи в процесі. Ну, по-перше, ми не завжди видаляємо зуби мудрості. Є клінічні випадки, коли ми зберігаємо зуби мудрості. Це раз. Якщо ми плануємо зуби перетягувати дозаду, дисталізувати їх, ми видаляємо зуби мудрості відразу. Якщо ми не плануємо дисталізувати зуби дозаду, ми можемо видалити ці зуби в процесі лікування або відразу після завершення ортодонтичного лікування. І ціль видалення цих зубів буде в попередженні рецидиву лікування, яке ми зробили. Також важливо розуміти, що зуби мудрості інколи потрібно видалити ще в ранньому віці. Дівчинці чотирнадцять років, і я вже тут рекомендую видалити зубчики мудрості. Ну а чому? Дивіться сюди. Ось це зуб мудрості. Дивіться, а ось це проходить нижній щелепний канал, в ньому проходить нерв. І зараз ця маленька шкарлупка, яку ось тут віконечко зробили, дістали, і все, проблем немає. А потім в цього зуба будуть формуватися ось такого роду корені. А як показує практика, в зубів мудрості корені ще й закручені, і вони можуть охопити цей нижній щелепний канал, і тоді видалення цього зуба буде дуже травматичне. І що саме важливо, можливі ускладнення у вигляді оніміння нижньої губи, оніміння язика, або найгірший варіант – це коли просто половина обличчя починає провісати.